Своє професійне свято, Міжнародний день лялькаря, творча команда міського театру ляльок зустрічала, як завжди, на сцені. Маленьким глядачам демонстрували спектакль «Чарівне озеро» за мотивами японської казки та ділилися секретами своєї роботи. А от наша знімальна група цікавилася професійними таємницями лялькарів за лаштунками.
Ляльки, що задіяні у казці «Чарівне озеро», перед початком вистави вже зайняли свої місця за лаштунками. У спектаклі «Чарівне озеро» задіяно близько 10 ляльок. Зараз вони ось в такому підвішеному стані, але вже за кілька хвилин оживуть перед очами малюків.
Лесочки уже мы так приспособили, чтобы ручками тоже было очень удобно управлять. Потом артист берет, хопа, и перекидывает их сюда уже на планшет.
Руслан Чистяков 10 років працював актором театру. Зараз завідує художньо-постановчою частиною. За цей час працював з ляльками різних видів і модифікацій. Втім, найпопулярніші, каже зараз, тростинні. З 15 спектаклів, що є у репертуарі театру, 10 створені за допомогою них.
При помощи тростей уже кукла оживает, может двигаться и ручками, тоже и ротик открывается.
Зараз у театрі дбайливо зберігають більше тисячі ляльок, створених з різноманітних тканин, дерева та пап'є-маше.
Все куклы хранятся у нас в театре. Есть кладовая у нас в подвале, где мы их обеспечили нужными условиями.
Казка «Гулівер», каже режисер, наймасовіша у ній. Артистам доводиться оживляти чи не півсотні персонажів. Для цього на невеличкій платформі за кулісами купчаться 5-6 дорослих людей. Аби перед очима маленьких глядачів розгорнулося яскраве дійство, за невеличкою ширмою вони проявляють дива гнучкості та спритності.
Чтобы нормально здесь работать, ну тут, наверное, три нужно. Но на самом деле здесь 5 человек помещается. Приходится работать и вот так вот обходить, в общем, проявлять гибкость.
У Міжнародний день лялькаря нюансами своєї роботи артисти та працівники театру ділилися з маленькими глядачами, дали дітям можливість зануритися у театральну творчість з головою.
Мне больше всего понравился колобок, потому что он круглый, там какие-то ниточки всегда, а вот не могу понять, там палочки или что там.
Впоратися з ляльками спочатку намагалися діти, і вже після них артисти театру. У черговий раз вийшла видовищна вистава. Задля створення яскравого дійства над кожним спектаклем постійно працює велика команда фахівців. Від звукорежисерів, артистів до безпосередньо художників. Усі вони 21 березня відзначали своє професійне свято. Цього разу робили це традиційно на сцені, під оплески вимогливих, але дуже вдячних глядачів – дітей. Юлія Крива, Антон Логуш, новини 11 каналу.